Споживач має право на зменшення у встановленому законом порядку вартості послуг у разі їх ненадання або надання послуг неналежної якості, на неоплату комунальних послуг, крім теплової енергії, у разі її невикористання за відсутності приладів обліку. Тож додивіться це відео до кінця, якщо інформація про комунальні послуги вас стосується і вона вам важлива. Дивіться, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Інформація змінює світ. Про житлово-комунальні послуги. Цей закон регулює відносини, що виникають в процесі надання та споживання житлово-комунальних послуг, аварія, пошкодження. Виконавець комунальної послуги – суб'єкт господарювання, що надає комунальну послугу споживачу відповідно до умов договору. Держава створює конкурентне середовище при виробництві та наданні житлово-комунальних послуг, забезпечення конкурентного середовища діяльності природних монополій. Кабінет міністрів України затверджує правила надання житлово-комунальних послуг, крім послуг з постачання розподілу природнього газу, електричної енергії та послуг з управління багатоквартирним будинком, затвердження типового договору про надання постачання комунальних послуг, встановлення надання пільг та житлових субсидій населенню. Послуги мають бути надані на базі національних або міжнародних стандартів. Місцеві органи затверджують норми споживання комунальних послуг, моніторинг програм розвитку житлово-комунального господарства, прийняття рішення про початок та закінчення опалювального сезону з урахуванням кліматичних умов, згідно з урахуванням будівельних норм та правил, правилами технічної експлуатації теплових установок, мереж державно-санітарними нормами, правилами. Стаття п'ять. Перелік житлово-комунальних послуг, житлова послуга з управління багатоквартирним будинком, утримання спільного майна багатоквартирного будинку, зокрема, прибирання внутрішньобудинкових приміщень та прибудинкової території, якщо прибудинкова територія є у власності або користуванні співвласників багатоквартирного будинку, відповідно до вимог законодавства, поточний ремонт спільного майна багатоквартирного будинку, комунальні послуги, постачання та розпорядження розподілу природного газу, електричної, теплової енергії, постачання гарячої води, централізованого водопостачання та водовідведення. Суб'єкти правовідносин в сфері надання житлово-комунальних послуг. Споживач індивідуальний та колективний, управитель, виконавець комунальних послуг. Споживач має право своєчасно та належної якості житлово-комунальні послуги отримувати, без додаткової оплати одержувати від виконавця інформацію про ціну, тарифи, норми споживання, порядок надання відповідної послуги та її споживчі властивості, на відшкодування збитків, завданих його майну, шкоди, завданої його життю та здоров'ю внаслідок неналежного надання або ненадання житлово-комунальних послуг та незаконного проникнення в його житло та інших об'єктів нерухомого майна, на усунення недоліків у наданні житлово-комунальних послуг, на зменшення у встановленому законом порядку вартості послуг у разі їх ненадання або надання послуг неналежної якості, на неоплату комунальних послуг, крім теплової енергії, у разі їх невикористання, за відсутності приладів обліку, у разі відсутності в житловому приміщенні споживача та інших осіб понад тридцять календарних днів за умов документального підтвердження відповідно до умов договору про надання комунальних послуг. Розірвати договір про надання комунальних послуг, попередивши виконавця за два місяці до дати розірвання договору. Це право не поширюється на послугу з надання теплової енергії. Цей вид послуг надається та припиняється колективним споживачем. У разі несвоєчасної оплати послуг сплачувати пеню. Виконавець зобов'язаний забезпечити своєчасність та безперервність надання послуги, укладати з споживачем договори про надання комунальних послуг з визначенням відповідальності за їх дотримання, виплачувати штраф споживачу за перевищення строків аварійно-відновлювальних робіт, інформувати споживачів про намір змінити тарифи відповідно до законодавства. Управитель має право отримувати інформацію про зміну власника та кількість мешканців. Управитель багатоквартирного будинку зобов'язаний забезпечити належне утримання спільного майна, вести технічну документацію. Ціни, тарифи встановлюються за домовленістю сторін, крім випадків, коли ціни, тарифи є регульованими. У цьому випадку ціни встановлюються уповноваженими органами державної чи місцевої влади.
Стаття дванадцять. Договори про надання житлово-комунальних послуг. Істотні умови договору, перелік послуг, вимоги до якості послуг, права та обов'язки сторін, відповідальність сторін за порушення договору, ціна послуги, порядок оплати послуги, порядок і умови винесення змін до договору, у тому числі щодо ціни послуги. Строк дії договору. Договір укладається на один рік. Якщо за місяць до розірвання жодна з сторін не заявить про розірвання, то договір вважається продовжений ще на один рік. Тож користуйтеся послугами, правильно відстоюйте свої права. До нових зустрічей!